Я, коротше, тут теж неодноразово розповідав. Це була улюблена мапа колись раніше, але її такою плоскою зробили, що мені аж ригати хочеться від цього. Я, мабуть, наліво поїду на ту мельницю.
А я теж туди поїду. А, я до замку поїду.
О, ну з турбінкою трохи краще вже їде, ніж без.
Швидше.
Угу.
Нічого собі, Т8. Нічого йому не зробив.
Так, викурили чафіка.
Я свічусь.
Ой, як важко. Ой-ой-ой. Ну, Хелка там явно не один в мене тут був на горі.
Бідненький, розбився чафі.
О. Мене влаштовує. Блін, тут від бурзи взагалі ніфіга нема толку.
Чуєш, там 2 М6. Не можуть забрати того тайпа 58.
Та жесть.
Угу. Їду, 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 побудьте там. Це 4.
Поїхав я за наступною артою. Ні, оце плюс-мінус непогано вийшло. 1200 насвітив. Ні, 1450 насвітив, 1200 дамага.
Блядь. ВКшка срана, блядь, здохла там, і я що вже міг би забрати 34,85 там.
Блін, що він так у вас довго живе?
Ну от, питайся. Питається. Але мене зараз забере цей М4. Бо я зараз засвічуся і все. І буде мені гайки.
Отут Джиро. Бляха, я його не бачу. Дерево зламав. І він в кущиках стоїть. Ага, ось він.
Добрий вечір.
Добрий.
Привіт, привіт.
Ви тільки в бій зайшли чи дограє?
Та ми вже граємо, напевно, скільки? Години дві точно.
Ні, я к тому, що тільки в бій зайшли чи
А, ні, вже зараз.
Ні, завершується.
кинете, я з вами на пару боїв. Довбані відключення світла.
А в мене на диво щось поки не відключили, а хоча мали ще о 6 чи о 7 десь так.
Фу, забрав тут 34.
У нас з 6 по 9. Вони ж такі красавчики, виключають в 6:05, включають без 15 9.
О, нормально. Нормально так. А, арта ще. Боже, а чого я стою?
Да-да, ще артилерія.
А я вже тут розкинувся.
Розслабився, да?
Ага.
<laughs>
Тобі ще, до речі, був би фраг і взяли б цю медальку, котра на взвод дається.
Ну, от якраз авто і гіпер.
Типа 3, 3, 3 на 3, а де вона?
Слухай, якщо її тут нема, то я охренію, чесно. А є.
А.
Бо я ж ту сторону прочекав, не було. 1570 дамагу, 2600 насвітив на цьому гівні, блін, китайському.
Це ти про ВЗ?
Ні, 59-16.
Та ми на шостих рівнях <laughs> катаємося.
О,
Ну, на ВЗ. Я не знаю, на що ти взагалі качаєш, ну це вже друге питання.
я ще й майстра взяв.
О, класно.
Зараз подивлюсь секунду. Нормально. Буде відос на YouTube.